Переворот в Молдові та закритий авіапростір у даній країні через російський БПЛА. Давайте поговоримо про це, чим це важливо для нас, чим загрожує, чому у росіян нічого не вдається. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Россия спробувала організувати черговий, але одразу скажу, невдалий переворот у Молдові. Це було і в травні, і півроку назад, і відбулось зараз. Нагадаю, що це не перший переворот, який російські спецслужби намагаються організувати в Європі. Кілька місяців тому я вам говорив, що росіяни намагалися організувати відповідний переворот в Німеччині з захватами заручників, з розстрілами, ну і всім тим, що там хворі кремлівські голови приходять. Але все пішло не так. Аналогічна історія кілька років тому, а 16-17 рік була в Чорногорії, де Россия разом з сербами намагались качнути дану країну. Нічого не вийшло. Потім була спроба захватити Київ за 2-3 дні, привезти з Білорусі Януковича, який в Білорусь спеціально прилетів із Сочі. Теж нічого не вийшло. Нагадаю, ще були аналогічні спроби в інших державах, але в Росії все йде не так. І тут дуже важливо розуміти, що в багатьох країнах типу Німеччини, України, Молдови, Чорногорії є велика кількість так званих політиків, які готові брати у Кремля гроші, тому що вони знають одну просту істину. Ці гроші можна витрачати, красти, грабувати, набивати ними кишені, а потім нічого не робити, казати, вибачте, переворот не вдався. Насправді росіян вважають лохами Європи, яких можна розводити на політичні гроші, потім ці гроші виводити в офшори і казати, що вибачте, вибачте, спробуємо наступного разу. Десь щось схоже відбулося зараз і в Молдові. Дивіться, Зеленський, коли був в Брюсселі, зробив заяву, що знав про підготовку перевороту в Молдові, відповідні документи передав Майї Санду, його молдовській колезі, яка займається євроінтеграцією Молдови і тягне дану країну до Європейського Союзу та, власне, до європростору. Майя Санду є одним з наших стратегічних партнерів, вона знаходиться поряд з нами, і анклав Придністров'я, яке Россия зробила ще в 90-х роках, от, є потенційно небезпечним для України, тому що звідти, як говорять деякі наші розвідники, можуть піти війська до території нашої Хмельницької атомної станції, або, наприклад, можуть піти і атакувати Одесу. А є проблема. В Молдові Придністров'я надзвичайно мале, дуже слабке, а для того, щоб проводити ротацію військ, їм треба літаком летіти через Україну. Ну, якщо хочете, <laughs> можете спробувати зараз полетіти літаком через Україну, набитим російськими солдатами. Ми вам тільки побажаємо гарного польоту. Недовгого, але гарного, і він точно вам всім запам'ятається. Далі. Санду отримала інформацію від Зеленського і зрозуміло, що вжила заходів. Вона сьогодні, не сьогодні, 2 дні тому, вона розкрила інформацію плану росіян. Вони хотіли теж захвачувати заручників, брати там в полон, вбивати, розстрілювати, виводити великі мітинги. Ну, вони це все, скажімо так, зупинили. Перед цим був прильот ракети по території Молдови. Санду оперативно замінила уряд, поставила на чолі, зараз ставить на чолі безпековика.
От, і намагається максимально взяти владу в свої руки, як мінімум зупинити будь-які можливі антидержавні заходи. Для прикладу, в Тирасполі буде проходити футбольний матч, і там не буде жодних глядачів, для того, щоб потім масу цих людей не використати проти уряду. Далі. Насправді, сьогодні важливий момент, коли ворожий російський БПЛА прилетів на територію Молдови, вони перекрили весь свій авіапростір і теж намагалися на це реагувати. Я насправді сказав би, що Молдова може, щоб замінити собі уряд, тому що партія Майї Санду не хотіла його міняти, нова людина, яка заходить, типу, не є зовсім її членом команди, багато хто з партійців не хотів, і тут могли використати, типу, війну Росію проти свого старого уряду і замінити. Але є два нюанси і аспекти, які говорять про інше. Це сьогоднішній БПЛА, який залетів, і російська ракета, яка кілька днів тому теж порушила молдовський простір. Тобто, дійсно, це говорить про те, що певні дії зі сторони Москви відбуваються. От, і це говорить про те, що все-таки Росія планує певну дестабілізацію по одній простій причині. Я говорив з експертами, які займаються Молдовою не один десяток років. Вони говорять, що для Росії дуже важливо запалювати якомога більшу кількість кострів і пожеж на політичній карті Європи. Чим більше нестабільніше в Європі, тим краще для Росії. Так вона, як мінімум, виглядає сильніше. Хоча зрозуміло, що ці експерти кажуть, що в них немає стільки сили, щоб відкривати ще один фронт або мати там хоч якісь сили, крім ось тих маргіналів, які можуть там водити проплачені мітинги, або, наприклад, можуть пудрити мізки Кремлю своїми звітами. От, тому, як мінімум, вони зараз цю дестабілізацію намагаються запалити, але як її контролювати, вони поки що не знають. Друге, атака з Придністров'я. Наскільки це може бути небезпечно для України? Ті ж самі експерти з військової справи і з політики говорять, що військ там достатньо мало для української армії. Це роботи, ну, наприклад, до обіду, якщо вранці почнуть, то до вечора вже так званої армії Придністров'я не буде. Українська армія натренована, озброєна, а там половина людей, які ще в 90-х туди приїхали так званими миротворцями, просто бухали 30 років, і сьогодні вони типу погрожують Україні захватити одну з наших атомних станцій. Тому зрозуміло, що там буде 10-0 в одні ворота, і українці дуже швидко розберуться із цими так званими миротворцями. Але в будь-якому випадку така потенційна загроза залишається, і наша розвідка розставила червоні маячки і розуміє, що там, можливо, будуть певні події. Хоча великої суперзагрози вони для нас теж не несуть. Але, як мінімум, туди можуть тікати сепаратисти, туди можуть тікати якісь корупціонери, казнокради і там тимчасово переховуватися. Ну і плюс Данілов заявив, що вагнерівці можуть туди прилетіти, наприклад, з Туреччини і звідти почати свій рейд або в нашу сторону, або, наприклад, до захвату самого Кишиньова.
Дивіться, у мене до вас питання. Чому в росіян не вдаються ось ці перевороти? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже важливо знати вашу думку. Ну, наприклад, ви можете сказати, що росіян не вдаються перевороти, тому що їхні ці агентські сітки давно зникли. Це були залишки Радянського Союзу, які просто фізично виродилися і немає більше таких спеціалістів. Другий варіант, можливо, ви напишете або хочете сказати те, що гроші, які виділяються на перевороти, просто фізично крадуться. Або, наприклад, третій варіант, росіяни просто тупі довбні, які просто не мають жодного зв'язку з реальністю і більше мріють про захватити Київ за 3 години, зробити переворот в Німеччині, зробити переворот в Молдові, Чорногорії чи будь-якій іншій країні. Але коли вони виходять на поле битви, нічого цього не відбувається, тому що вони літають десь далеко в своїх старих радянських чи імперських сентиментах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок каналу. А я вам бажаю безпечного вечора та здоров'я вашим родинам.